Він був спокійний хлопець. Вмів, вмів, займався стройкою і малим, і, і дорослим, і на рибалку ходили. Казав, що, що буду бити гадів. Казав, що, що доб'єм. А я йому казав, що разом побіду зустрінем. Але не вийшло.
Казали, що був добрий вояк. Він був дуже добра, щира дитина, дуже роботящий був. Мама залишилася, брат, сестричка, дві племянниці любимих, дідушка, бабушка лишилися.
З дитинства ми були друзями. Він завжди був веселий. Майже рік назад ми їхали з ним. Оце відколи була почалась війна, після двадцять четвертого числа. Ми з ним їхали в автобусі, говорили, він казав, якщо от скажеш, що от призвуть, я піду, і каже, я навіть не побоюсь. І він пішов, от його призвали, він пішов. Накрило його осколок, попав в шию. Ззаді, да, осколочне поранення в нього було, це першого числа. Да, коли я знав, я навіть не повірив, я думав, що це може якась ошибка.
В нашому селі він залишив в кожному дворі свою частинку, свою роботу. Завжди він був на позитиві, він завжди веселий. Він хвалився тим, що він дзвонив і казав, я вже, каже, шість танків, каже, положив. Мінометний був обстріл, і перший раз вони вийшли, все було добре, другий раз вони знову вернулися на те саме місце і просто, просто не не встигли вони звідти втекти.
Він віддавав все саме останнє людям, допомагав. Всім в селі допомагав, немає ні жодної хати, в якій він нічого не зробив. Завжди всім допомагав. Він був дуже позитивною людиною. Вічна пам'ять йому.